Тільки вівсянка, банан та какао та ще декілька інгредієнтів, і ви отримаєте корисний та смачний десерт. Для початку нам потрібно дві склянки вівсяних пластівців. Раджу використовувати цільнозернову вівсянку швидкого приготування, не миттєвого, а саме швидкого, тобто ту, яка готується трохи довше. Висипаємо її в миску та заливаємо окропом в співвідношенні один до одного. Перемішуємо та відставляємо в сторону на десять-п'ятнадцять хвилин. А зараз нам потрібно три банани, вони обов'язково мають бути стиглими. Очищаємо та робимо пюре, можна це зробити за допомогою виделки. А також всі інгредієнти та їх кількість будуть в описі під відео. Тим часом п'ятнадцять хвилин вже минуло, висипаємо вівсянку у більшу миску та висипаємо туди бананове пюре. Беремо іншу миску, збиваємо туди два яйця та трохи перемішуємо. Виливаємо до вівсянки. А далі нам потрібно подрібнити п'ятдесят грам будь-яких горіхів. Якщо вам подобається це відео, не забудьте підтримувати мене, ставлячи вподобайки, і буду вдячний за конструктивну критику. Їх також висипаємо в миску. Додаємо розпушувач, соду, какао та мед. А також подрібнюємо шоколад і теж висипаємо його в миску. Додаємо хорошу дрібку солі та перемішуємо все до однорідності. Беремо форму для випікання, борти варто змастити олією та виливаємо туди нашу суміш. А також на рахунок шоколаду хотів сказати, що можна використовувати не тільки чорний, а й молочний. Розрівнюємо та ставимо випікати в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Готову запіканку виймаємо та даємо охолонути. Тим часом приготуємо крем, який буде зверху. Для цього нам потрібен йогурт. Я раджу використати грецький. Додаємо сюди столову ложку меду, можна дві, якщо ви любите дуже солодке. Додаємо дві-три столові ложки какао, це теж за вашим смаком, та перемішуємо.
Коли вівсянка охолоне, зверху викладаємо крем та обережно його розрівнюємо. За бажанням посипаємо тертим шоколадом або подрібненими горішками. От і все, готово, можемо насолоджуватись. І як-не-як не забувайте, що це десерт, тому він корисний до того моменту, поки все в міру. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та до зустрічі в наступному відео.